Друзі, всім привіт! Привіт вам із сонячного північного Кіпру. Зустріла Ксюшеньку Греченюк. Вона сама з міста Києва, і хочемо поділитися з вами її, знаєте, такою неймовірною класною історією. Розкажи трішечки про себе, якби хто ти, звідки, да, чим займалася і чому вибрала от саме бізнес Forever.
Дякую, Танюша. Добрий ранок, друзі, чи добрий день, друзі. Мене звати Оксана Греченюк, я з Києва, в статусі зараз супервайзера в компанії Forever Living, і розкажу вам історію мого приходу в компанію, чому я тут, і чому я тут, чому я вибрала компанію Forever. На самом деле компанію Forever я знаю достатньо давно і знаходжусь в компанії десь біля 10 років. Так, взагалі я банківський працівник, і моя кар'єра була побудована в банку. Я прийшла в банк, наприклад, після, коли я закінчила університет, навчання, я прийшла в банк, і в мене була там така гарна кар'єра, да, я почала там з касира і пройшла всі етапи ну, банківської справи. Да, я пішла з департаменту по роботі з корпоративними клієнтами. Але так сталося, що був кризис, наш банк закрився, це був Натрабанк в Києві, і я шукала якісь тоді можливості, була в пошуку.
Угу.
І мені запропонували компанію Forever. Я прийшла в компанію Forever, я зареєструвалася в серпні місяці, і за ну, достатньо, може, швидко я закрила статус супервайзера, я до Нового року закрила статус супервайзера.
Угу.
Але так сталося, що я чомусь зупинилася на супервайзері. І в мене не, ну, тоді на початках не произойшов рост. Да, в мене не було активного росту. Я не стала швидко менеджером, я закрила, ну, статус, але ну, потрібно було якось жити, да, заробляти гроші. І я залишила компанію Forever. І ну, це років 10 назад було.
Скільки це було назад? Тобто 10 років назад прийшла в компанію, трішки побула, і потім якийсь такий стався момент, вона пішла. Чим ти займалася далі?
Я пішла з компанії Forever, але що мені навіть оці 4 місяці, коли я була в компанії Forever, що вони мені дали? Вони змінили моє мислення. І я розуміла, що працювати на когось я вже не хочу, да, тому що 4 місяці я проходила навчання, і я почала займатися своєю справою. Я відкрила візове агентство, я робила візи і відправляла людей за кордон на роботу, займалася працевлаштуванням. І в мене достатньо хороший пішов розвиток. Так, я заробляла десь ну, 3-4 тисячі доларів, це як заробляють компанії Forever на рівні менеджера, мене це влаштовувало, і мені не треба був бізнес Forever.
Ще щось.
Так, мені не потрібно було ще щось. Але продукт компанії я користувалася завжди. Оці всі 10 років я постійно користувалася продукцією Forever, тому що продукція мені Самом деле дуже подобається. Да? І коли зараз ось произошли события ці у нас, да, всі ми знаємо, які, да, мій бізнес абсолютно закрився. Тобто я втратила все. Я втратила нікому, ну, я стала невостребована, можна сказати так, на ринку праці, да, тому що візи стали не потрібні, працевлаштування теж стало не потрібно, тому що всі люди виїхали за кордон і можуть там офіційно оформитися і працювати. Але я вже не могла працювати на когось. 10 років своєї справи, розвитку свого бізнесу. І я розуміла, що іти десь в найм я вже не можу. І треба щось робити, щось думати, щось шукати. І я звернула увагу знову на компанію Forever. І тут є така класна фішка в компанії Forever, що коли я пішла і навіть відсутствувала 10 років, да, і повернулася, я повернулася в тому ж самому статусі, я повернулася зі знижкою 30%, і не можна, да, 38, і не можна сказати, що я почала з нуля, да.
Угу.
Я почала з статусу супервайзера. В березні місяці я поїхала на OPN-семінар, це був мій перший OPN-семінар. І от ну, якось цей семінар мене запустив. Я зараз почала працювати по новому маршруту. Це другий мій семінар, на який я зараз приїхала.
Угу. Круто.
Якось так.
Знаєте, друзі, от які бувають моменти, да? От 10 років назад вона починала, потім думає, ну ні, щось треба ще щось спробувати. І от коли стається якісь такі обставини, коли все, ти просто все втрачаєш, ти знову повертаєшся до, знаєте, до істоків, так сказати. І чим найбільша така перевага побудови бізнесу Forever, це в тому, що ти, навіть якщо ти залишаєш, за тобою зберігається твій інтернет-магазин, за тобою зберігається твій статус, за тобою зберігається твоя знижка. І що саме цікаве, що навіть протягом цих 10 років вона користувалася цим продуктом. Тобто продукт ти дуже задоволена, ти від нього кайфуєш.
Я дуже люблю продукт, я дуже кайфую, але ще був такий момент. От були ребята, які прийшли зі мною 10 років в компанію, наприклад, назад, і вони залишилися, вони не покинули бізнес Forever, та?
Угу.
І коли звернулася, ну, побачила їхні доходи, да, я залишилася ні з чим, мій бізнес повністю закрився, да, а у ребят доход там від 10 до 15 тисяч євро, там 20 тисяч доларів. Да. І <laughs> я подумала, що може я щось робила не так, да, може треба було б ну, по-іншому. Я, ну, про це, якщо чесно, дуже жалію, да, що я не розвивала бізнес Forever. Ну, але, напевно, треба було пройти свій шлях, треба було б вирости, треба було б змінити мислення, треба було б, ну, якось.
В усіх, да.
Я не розуміла тоді поняття пасивного доходу.
І не бачила от тої прям 100%, скажімо так, тої цінності, да, що в тебе є в руках, який інструмент в тебе є в руках.
Безусловно, так, да. От, напевно, так.
Тобто, маючи традиційний бізнес, ти розумієш, що в якийсь момент він може просто стати неактуальним. І зараз такий час, да, що ми максимально всі переходимо і перейшли в онлайн. І якщо ти маєш якусь справу в онлайн, якщо ти хочеш розібратися або знайти для себе той інструмент, за допомогою якого ти міг би побудувати бізнес з пасивним доходом, мати розвиток, мати Подорожі. Ти любиш подорожувати? От візи ти віддавала на роботу, а що це сама?
На самом деле, Таня, да, я дуже люблю подорожувати, тому що це теж візи, це також було зв'язано трошки з подорожами. Да? Я їздила в багато країн, да, у мене були партнери в різних країнах.
Угу.
І от коли вже моя закрилась справа, да, я теж подумала, що я хочу подорожувати, я хочу відпочивати, я хочу бачити світ. Так? І піти десь в офіс на роботу і просто сісти і сидіти там і мати 2 неділі відпуску в неділю, це не для мене. Так? І ще такий один момент, от ти правильно згадала за онлайн, то також я думала над цим, да, тому що зараз все уходить в онлайн, всі бізнеси уходять в онлайн. Якщо в тебе немає бізнесу онлайн, то в тебе його взагалі немає.
Так, 100%.
На сьогоднішній день так. Тому у нас тут в компанії є всі плюси. Да? У нас є пасивний дохід, ми можемо працювати онлайн, у нас є подорожі, у нас є розвиток. Тобто все, що потрібно людині для комфортного, щасливого життя, у нас в компанії є.
Чи мало ти таке, наприклад, оточення в буденності, ніж от то, як ти от зараз занурилася знову?
Ні, от <laughs> це дуже класне питання, дякую тобі за запитання. От, наприклад, да, коли ти працюєш на себе, да, ти сидиш собі в офісі, працюєш і фактично ти ну, предоставлен сам собі, ти нікуди не виходиш. Але
І все на моїх, ну, якби, на наших плечах.
да, звичайно, я була і менеджером там, і рекламщиком, ну, то я робила всі функції. Да?
Ріжу.
Мені дуже не хватало оточення. Це головний момент, тому що коли я працювала на себе, я все одно іноді посіщала семінари, мероприятия, ну, не міжнародні, да, а мероприятия, які проходили в Києві.
Угу.
Там, да. Я намагалася, тому що от мені не хватало цього оточення. Мені не хватало спілкування, тому що у мене був узкий, обмежений круг спілкування іменно в моїй справі.
Угу.
А це оточення, яке.
Як ти відчуваєш себе зараз? От другий раз ти приїхала на такий масштабний міжнародний семінар, і це ж тут, да, там, не про сам бізнес, да, там, не про продукцію, да, тобто тут такого нічого немає. Як зараз ти себе відчуваєш?
Я можу тобі сказати так, що це мій другий семінар, і я бачу різницю між першим семінаром і другим семінаром.
Угу.
Я бачу різницю в собі. Тобто для мене от на другому семінарі я чувствую себе комфортніше. Мені здається, що я виросла навіть, у нас зараз, ну, невеликий розрив між семінарами, всього 2 місяці, але мені здається, що навіть за ці 2 місяці я вже виросла ну, в розвитку.
Угу. Угу. Угу.
Тому я рекомендую всім посіщати такі ну, семінари, їздити на семінари, це дає колосальне розвиття і рост.
Тобто, незалежно від того, там, де ви працюєте, там, чи на кого ви працюєте, чи маєте ви якийсь свій власний традиційний наземний бізнес, дані заходи, да, семінари, вони спрямовані на розвиток особистості. Тобто, що ти, отримавши тут певні навики, знання і вміння, можеш їх використати в себе в своїй роботі, відповідно, вирости також, знаєте, приплюсувати собі.
А це совершенно вірно, тому що навіть, от дивись, коли я була тоді 4 місяці без супервайзера, да, у мене вже змінилося мислення, і я вже розуміла, що треба працювати на себе.
Да.
Дуже тобі дякую за те, що ти поділилася своєю історією. Я думаю, що таких, як ти, там, як я, да, таких людей насправді дуже багато. І хтось ще десь в пошуку себе. І от ми своїм прикладом будемо показувати, що абсолютно все можливо. Навіть якщо ти починаєш 10 років назад, у тебе завжди є шанс, у тебе завжди є можливість повернутися, навіть відновитися. І тому бажаю тобі успіху, бажаю тобі, щоб якнайшвидше ти рухалась по своїм кар'єрним сходинках, щоб оточувала себе тими людьми, з якими тобі завжди в кайф, завжди тобі в задоволення. І до нових зустрічей, друзі! Всім па-па!
Дякую, Танюш. Дякую. Дуже приємно було. Дякую.